Щеплення здорової, підкреслюю, здорової дитини не може викликати ні епілептичних нападів, ні менінгіту, ні енцефаліту, ні якоїсь алергічної реакції. Тобто, якщо дитина вважається здоровою, якщо батьки прийняли рішення і правильне рішення його, його щепити за віком, дитина має бути обстежена. Не просто для галочки, знаєте, написати норм, температура нормальна, горло не червоне, можна щепити. Ні. Дитина має бути обстежена, дитину має подивитись педіатр, дитині необхідно зробити відповідні аналізи, і якщо дитина не має ніяких, то дитину можна щепити за віком, як воно відповідає цьому паспорту щеплень зараз. Інше питання, якщо дитина має якісь протипоказання. Наприклад, дитина народилась в асфіксії, дитина е, народилась з мали, малою вагою, або інші, якісь інші причини, або дитина має якісь супутні захворювання, або е, дитина недавно, здорова дитинка, недавно перенесла вірусну інфекцію. От тоді щеплення треба або відмінити, або відкласти, якщо це здорова дитина, ну перехворіла на якесь гостре респіраторне захворювання, ну треба відкласти щеплення на один-два місяці і щепити цю дитину. Якщо дитина має якісь протипоказання, можливо, це треба вирішувати з лікарем-імунологом, можна, не можна, з педіатром можна, не можна щепити цю дитину, якщо можна, то чим? Можливо, це якісь ослаблені вакцини, є варіанти такі, які легше, вони, може, менш ефективні, але легше переносяться. Це друге питання. І третє питання, чи можна щепити дитину з епілепсією? В кожному випадку треба вирішувати індивідуально. Якщо у дитини було один-два епілептичних напади, були вони давно, ніякої патології немає, нормальна електроенцефалограма, нормальний розвиток і розумовий, і неврологічний за віком, і нападів вже немає п'ять років там, чи три роки, так, дитину під наглядом лікаря можна щепити. Якщо це необхідно, якоюсь такою ослабленою вакциною, є варіанти М-ки, тобто мінімальне, з мінімальною дозою, під наглядом і таке інше. Якщо у дитини Є епілептичні напади, навіть рідкі. От вони раз на півроку виникають у дитини. Або у дитини є якісь інші, є епілептичні напади і є якісь інші неврологічні вади. Або затримка розумового розвитку, або ще, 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 що, щось ще інше. Або якісь проблеми, не пов'язані з неврологічною патологією, а інші педіатричні проблеми. Треба дуже-дуже подумати, чи треба щепити цю дитину, чи не буде більше шкоди від цього щеплення, чим користі цій дитині. Тобто от всі випадки, які не норма, всі випадки, які викликають хоч якісь сумніви, потрібне детальне обстеження, потрібне обстеження фахівцями і потрібна така колегіальна думка. Тобто імунолог-інфекціоніст скаже, що так, треба щепити, тому що, невролог скаже, ну ми сумніваємося, бо у дитини є те, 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 педіатр скаже свою думку, і тільки після цього можна проводити щеплення цій дитині. А в загальних випадках, я ж кажу, здорова дитина, немає ніякої патології, ну, щеплення за віком не може призвести ні до яких небажаних наслідків.